Слава Ісусу Христу, отче Василю, поясніть, <clears throat> що таке літанія, коли і як правильно молитися. Дякую, Марія, Львівщина. Пані Марія, ви зі Львова не знаєте, що таке літанія? Як їй молитися? Я вас прошу. Як не знаєте, то не треба. Не треба вам того. Галина Притула. Ой, це часом не Притула ці жінка? Отче, чому Слово Боже на кожен день різне по різних інформаційних джерелах? Як різне по різних? Слово Боже на кожен день різне по різних інформаційних джерелах. А може, має бути однакове? Це ти знаєш, устав, ти знаєш, що, що читання різні. Так, наше читання від П Ц У відрізняється. Чому? Бо Тому що відбулася календарна реформа. Читання, ті, що читаються, тридцять п'ята, тридцять п'ятий тиждень після зіслання Святого Духа, він рахується від Пасхи. Пасха не пересунулася. Пересунулися тільки нерухомі свята. Вони мають свій день. А читання йдуть від, від Пасхи. Так? Пасха, потім е, зіслання Святого Духа, зелені свята, і від тої пішла перша неділя по зісланню Святого Духа, друга, третя, четверта. Понеділок, вівторок, середа, четвер по зісланню Святого Духа. Читання так ідуть. Коли відбулася календарна реформа, читання залишилися в своєму ряді, бо іменно е, Пасхалія лишилася. Православна церква взяли і пересунули читання на два тижні разом із датою, що є не дуже точно. Вони то направлять, не переживайте. Це... І тому можуть не співпадати читання Православної і Греко-католицької церкви. Але прийде Пасха, і після Пасхи все буде добре. Почнеться піст, і на піст все буде добре. Перший тиждень посту почнеться, і я думаю, що церква на то зверне увагу, і все буде добре. Правильно задане запитання вже несе в собі п'ятдесят відсотків відповіді. Тому, коли задаєте запитання, старайтеся його правильно сформулювати, щоб людина, яка взагалі інопланетянин, могла вас зрозуміти.